Щоб незрячі та слабозорі люди отримали доступ до мистецтва та історичних артефактів, у Івано-Франківську презентували тактильний арт-каталог «Побачити скарби разом». Для його створення митці обрали двадцять чотири музейні експонати із сакральної колекції Івано-Франківського краєзнавчого музею. Об'ємні зображення дозволяють людям із порушенням зору побачити твір через дотик.
Що тут руками можна відчути. Що тут фігура людини чи як? Так. Так, так. А тут щось таке вгорі, якесь зображення, напевно, інакше.
Марія Барасюк з Коломийщини вперше в руках тримає каталог, сторінки якого вона може вивчати на дотик.
Таким людям так само треба розвиватися і знати, що де зображено. У мене, наприклад, зір маленький, низенький, що я не можу всього приділити. Це є дуже добре і дуже правильно.
Доторкнутися до мистецтва прийшов і калушанин Андрій Сметанніков. Чоловіку п'ятдесят років. Він не бачить від народження. Впевнений, такі проєкти відкривають чималі можливості для незрячих людей і дають змогу пізнати незвіданий світ.
Це є в нашій ситуації досить важливим кроком, скажімо, досягненням, тому що е, твори мистецтва, особливо такого елітного мистецтва, стають для нас теж уже доступнішими. Ну, звісно, що те, це все-таки не те, що зором глянув, але досить багато можна почерпнути саме від такої картини рельєфної, яку нам от зараз презентують творці.
Ініціаторкою проєкту стала доцентка кафедри дизайну і теорії мистецтва П Н У Надія Бабій. Авторка каже, в альбомі вмістили також анотації, надруковані шрифтом Брайля, та прикріпили по ку ар коду аудіозаписи. Вони додають голосові описи до кожного артефакта в каталозі. Така мультисенсорна комбінація дозволить глибше сприймати культурний спадок і створити багатогранне уявлення про мистецтво.
Ми маємо тактильне зображення, адаптоване, зроблене за усіма правилами тифлографіки, тобто тої графіки, яку можна відчути з допомогою пальців. Крім того, ми маємо у нижньому кутику таку позначку масштабу, тобто зображення людини і відношення пропорції цієї ікони до розміру людини, для того, щоб слабозрячі могли собі уявити реальні розміри. Ми маємо напис звичайним збільшеним шрифтом, також продубльований шрифтом Брайля. Усі дані, каталогові дані цих ікон, які також продубльовані шрифтом Брайля. І найцікавіше, що є в цьому альбомі, це ку ар-код, в якому вміщений опис.
Музеї – це місця не лише для збереження культурної спадщини, але й для розширення знань. Відтак нині необхідно працювати над тим, щоб кожен відвідувач, незалежно від його можливостей, зміг пізнати мистецтво.
В цьому арт-каталозі представлені найкращі зразки галицького іконопису, власне, іконопис, який для нашої області, для Франківщини, для Галичини, для всього українського мистецтва є надзвичайно цінні. І, власне, ми хотіли цю, ну, вже трохи відому колекцію, але все ж таки, ну, важливу для, для України показати не тільки людям, які бачать, а так само людям з обмеженими можливостями.
Загалом створено півсотні примірників, які планують надати громадам Прикарпаття. Також каталог можна переглянути у краєзнавчому музеї. Віталія Коуч, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.